Значить, відбирається проба, ми вже бачимо, да, коли з міксера вивантажується десь, ну, краще, щоб десь куб, як мінімум, вже вивантажили, тоді відбирається проба. Беремо відро і там три прийоми можна от відібрати де, пробу, да? Ну, в залежності від того, скільки Ну, у нас тут літрів 5.
Але максимально насичений об'єм зі щебенем.
Да, треба рівномірно в декілька прийомів відбирати також відро, підставляти, коли вигружається з міксера, щоб рівномірно набрана суміш була в плані консистенції.
Чесно. Чесна консистенція.
Тобто не просто розтворна частина або щебениста, а щоб був і щебень, і розчин, так як воно виглядає в конструкції, коли бетонується.
Угу.
Далі оцю суміш перед тим, як формувати, потрібно перемішати в відрі, усереднити, відповідно.
Угу.
Ну і починаємо формувати.
Загружаємо, втрамбовуємо трошки і залишаємо застигати.
Так, загружаємо і далі стиковкою, в залежності від того, можна з цієї проби два кубика зробити. Якщо ви хочете там більше з різних міксерів, то можна по одному кубику з міксера. Ви собі просто підписуєте конкретний міксер, конкретний кубик з якого міксера, щоб знати для контролю.
Угу.
І далі йде штиковка. Ну, це, понятно, арматуринка, там правильно є штиковка і других розмірів.
Ну, але вона
Ну да, ну пройти. 10 разів по кругу.
свою функцію виконує.
Ну, так, грубо говоря, да, якщо для об'єкта це достатньо, якби. Це не по стандарту, але для об'єкта це добре. І 10 разів там дав штикуєте.
Угу.
Далі заглажуєте, ще можна притрусити, отам, да, отак от, щоб чуть-чуть.
Угу.
Плотний. І, відповідно, верхушку загладити, верхушку, вирівняти.
Загладили і все. Угу.
Да.
Отак то все робиться.